Пакуйте, що хочете, до Вальки все везіть.
Нерви такі люди тут, мої люди, я з ними сорок п'ять років почти прожила. Знаєте, як я бачу, що воно тут стріляє, бахкає все. Ми вже шість часов вже тут були, розвиднілося, щоб хоч понять, що воно тут є. Не ожидала, звісно, не ожидала. Бідна та квартира, як люди живі осталися.
Ви хоч трошки речей візьміть, ви побачите, де ви будете жити, і ми вернемося назад. Давайте? Давайте, давайте, що ви візьмете?
Ми зразу почули тривогу і із сусідами вийшли на вулицю. Вийшли на вулицю, посиділи тихо, ми тільки в хату зайшли. Воно як бахнуло. А якби там на постелі я спала, де я спала, там стекла море, так убило б. Ногу поранила, носа.
У нас нема куди виходити, хіба що на вулицю під кущі. Спали, воно як взорвалося, все посипалося, тоді давай шукати двері, тому що пилі було багато. Не знали, куди вийти. Двері повідкривали, стекла летіли. Повибігали, воно знову этот летів, господі, оцей. Знов його збивали, в общем, страх був отакий.
Спочатку гуло, потім ми встали з жінкою, перейшли у коридор. І тільки перейшли в коридор, я сказав, щоб вона лягла, я на її ліг, і тут взрыв. Далі воно все у голові, шум той, непонятно вже що, привалило. Привалило, я, в общем, еле викарабкався оттуда, потім жінку витяг. Ось це вікно, тут воно якраз взорвалось і туди. Все, нема нічого. В общем, те, що все документи, і права, і паспорта, все погоріло вместе з грошами. Ну, тому що тут знаходився гардероб, і всі документи були в гардеробі, в сумці. Тобто нема ні, ні документів, ні на що.
Слава Богу, що живі. Були наче на нулю.
Будинок, в принципі, на сьогодні непридатний до проживання, тому що немає ні газу, ні світла. Більша частина квартир потребують ремонту, немає вікон, дверей, значно пошкоджена покрівля. Тому зараз ми будемо працювати над відселенням людей. Вже ми знайшли місця тимчасового прихистку, це і кризові, кризова кімната в наших терцентрах, і гуртожиток.
Куди прилетіло. Нам предлагали, типу, от.
Балкон рознесло, двері повивалювало, стекла, все таке було те саме. Ось такі холодильники, ну все, коротше. Ну, там у нас ще і газ, усе, те саме, котлиці і навісні, все там, не знаю, що там із ними.
Коли почув постріли і підльот, я відразу відреагував і побіг в туалет. Там зачинився. Як тільки закрив двері за собою, так зразу і пролунав вибух. Я секунд, мабуть, двадцять-тридцять посидів, відкрив, поки нічого не чув. Одразу позбирав речі, одягнувся. Двері вхідні, їх не існує, вони розлетілись, бо були дерев'яні. Повибивало вікна.
Вночі було доставлено до міської лікарні п'ятнадцять осіб. Всі вони були доставлені в відділення екстреної медичної допомоги. Троє з них оглянуті і надана допомога в травмпункті з діагнозами множинні забої і садна. І одного пацієнта струс головного мозку під питанням. Але вони не в тяжкому стані, вони не потребували госпіталізації і вони були відпущені додому. Всіх інших пацієнтів було доставлено з діагнозом гіпертонічний криз, цукровий діабет. Четверо з них залишили в лікарні.
Марина Кирієнко, Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.